Само про війну. Дефіцит російського бюджету зріс до 61 мільярда доларів. І це лише від початку року. Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, що це майже у 4 рази більше, ніж було заплановано раніше. Попри те, що ненафтові доходи збільшились на 14%, цього не вистачило для компенсації втрат від експорту енергоресурсів. Загалом, за підсумками 2025 року, дефіцит федерального бюджету може перевищити 75 мільярдів доларів. Ну, з 60 до 47,5 доларів за барель Канада хоче знизити цінову межу для російської нафти, як зазначила прес-служба уряду. Це послабить можливість Росії фінансувати загарбницьку війну та стане сильним важелем тиску на військовий апарат Путіна. Тому необхідні зміни у законодавстві Канади планують запровадити уже протягом найближчих тижнів. Зазначу, що нещодавно Євросоюз та Велика Британія запровадили санкції проти Росії, встановили нову граничну ціну на нафту на рівні 46 доларів за барель. Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України в нашому ефірі. Пане Устенко, вітаю.
Да, вітаю вас.
Уже 3,5 роки говоримо про російську економіку, про те, що ось-ось має статися дефолт, технічний дефолт. Тепер йдеться про 61 мільярд доларів дефіциту. Наскільки це багато для Росії?
Це не дуже багато для Росії. Це значна цифра, якщо там вимірювати, скажімо, відносно до їхніх видатків на їхню військово-промислову машину. Військово-промислова машина жирає десь приблизно 150 мільярдів доларів на рік. Це те, що ми можемо бачити по відкритій статистиці і по їхньому державному бюджету. Але не треба сприймати, що якщо збільшується дефіцит державного бюджету Росії, ну, скажімо, до рівня біля 70 мільярдів доларів, це та цифра, на яку б я орієнтувався протягом цього року, це дійсно більше, ніж було закладено, але це просто більше, ніж було закладено. Відповідно, оця дельта, оце збільшення дефіциту, ну, скажімо, знаходиться десь на рівні біля 30 мільярдів доларів. 30 мільярдів доларів, знов-таки, це 1/5 частина від їхнього військового бюджету. Це означає, що означає це, що вони не зможуть фінансувати дефіцит? Я не впевнений. Я думаю, що вони будуть продовжувати знаходити джерела фінансування дефіциту державного бюджету. До речі, ні про який технічний дефолт в прив'язці до Росії не слід взагалі говорити, бо вони повністю відрізані від світового ринку капіталу. Вони не можуть вийти на зовнішні ринки, вони не можуть там взяти просто кошти, і тому все, що вони мають вирішувати, як фінансується дефіцит держбюджету, але виходячи з того внутрішнього ресурсу, який в них є, а якого, до речі, не так вже й багато. Вони запланували, що вони зможуть вижати з банківського сектору і з їхніх державних корпорацій певну суму, десь приблизно на рівні 30 мільярдів на цей рік. Зараз треба буде шукати додаткові джерела оцих надходжень, оцих ще додаткових 30 мільярдів доларів. Де вони їх будуть шукати? Вони знов-таки будуть видавлювати з їхнього приватного сектору, який буде знаходитися на такій розвільці. З одного боку, або сторкнутися із можливим таким тиском з боку Кремля на них, або самостійно віддавати те, що просять. І от <laughs> неважко навіть спрогнозувати, що будуть вибирати те, що віддавати те, що просять. І таким чином будуть фінансувати дефіцит державного бюджету. Це може існувати в тривалій такій перспективі? Ні, не може. Це може існувати рік-два. Я б сказав би, не більше того. Я б сказав би, що головне, на що треба зорієнтовувати зараз дійсно удар, це все, що стосується доходів Росії, притом таких значних доходів, самі значні доходи, які є в Росії, це продаж їхньої нафти. Їхня нафта – це 150 мільярдів доларів на рік, приблизно по 400 мільйонів доларів на день вони отримують від продажу нафти. Те, що відбулося зниження стелі на російську нафту з боку європейських країн і Великобританії, зараз підключилася Канада. Це означає, що тиск збільшується. Буде цей тиск критичним? Ні. В моєму розумінні це так, як рви такі зараз копають навколо Росії, але цей ров ще не закінчений, ще треба чекати, чи буде, чи не буде впроваджено додаткові санкції, скажімо, з боку Білого дому. Ми вже бачили, навіть не дивлячись на ту зустріч, яка планується на Алясці 15 серпня, ми вже бачили, що до 15 серпня було накладено додаткові такі мита на Індію. Індія зменшує, притом різко зменшує купівлю російської нафти. Індія один з таких найпотужніших гравців на цьому ринку, який постачає в Росію валюту, постачає гроші. Вони зменшують купівлю. Ми бачимо зараз колосальний дисконт на російську нафту, яка купується на індійському ринку. Більше того, більшість контрактів вже навіть не виконується. А це означає, що лише за рахунок Індії в такому річному вимірі Росія може втратити приблизно біля 50 мільярдів доларів. Чому саме така цифра? Бо я вважаю, що вони будуть продовжувати частково купувати російську нафту, але на рівні не більше, ніж той рівень, який був довоєнний. А на довоєнному рівні десь в їхньому структурі їхнього імпорту російська нафта була приблизно до 5% в загальній структурі споживання закордонної нафти, а зараз це цифра майже 50%. От вони будуть зменшувати до 5%, і від того Росія втратить щонайменше 50 мільярдів. А от 50 мільярдів втрачені там, перекрити за рахунок внутрішнього ринку вже буде неможливо. І це буде означати, що дефіцит державного бюджету, який в Російській Федерації буде продовжувати розширюватися, він не буде знаходити джерел фінансування. Я далек від думки, що вони будуть розганяти інфляцію. Інфляція вже в них достатньо висока, десь приблизно на рівні біля 9%. Я б сказав, що на наступний рік вона може бути навіть і більшою, але навряд чи вони будуть застосовувати просто друкарський станок для того, щоб друкувати рублі і фінансувати дефіцит державного бюджету. Вони радше будуть скорочувати витрати і не по військово-промисловому комплексу. Вони перше, де вони будуть скорочувати витрати, це весь соціальний сектор, що, до речі, відбувається протягом останніх 2 років і особливо активно протягом цього року. Навіть та бравада, яку можна почути із Кремля, навіть по їхній статистиці офіційній, що йде збільшення по деяких напрямках соціальних витрат, в реальності реального збільшення не відбувається, бо навіть по тих статтях, де йде незначне збільшення, воно йде набагато нижче рівня інфляції, а по деяких статтях взагалі заморожені витрати, а по деяких статтях вони навіть скорочуються. Тобто вирішити питання в подібному статусі кво, якщо його зберігати зараз, Росія не зможе. Нема жодних сумнівів, що в довго і в середньої, і довготерміновій перспективі російська економіка не зможе пережити цю економічну кризу. Єдине питання, яке виникає, а скільки вони можуть короткотерміново продовжувати жити в подібного роду кризі, і, скажімо, 1-2 роки, мені здається, ну, більш-менш реалістичним.
А якщо Індія не припинить купувати нафту, тому що ті контракти, які ми зараз бачимо, ті кораблі, які йдуть, вони ж довго йдуть, більше місяця, тому це, очевидно, старі домовленості. А якщо ні, бо зараз Моді там планує розмову з Путіним, і індійські високопосадовці планують нові контакти з Росією. Очевидно, будуть шукати способи обійти цю заборону. Якщо ні, що тоді?
Ну, Росія – це приблизно 200 мільярдів додаткових доларів, які отримує Індія з боку Росії за рахунок Росії, купуючи за дешево нафту і перепродуючи вже потім продукти нафтопереробки по всьому світу, до речі, включаючи Європейський Союз. Але якщо ми подивимося на їхню торгівлю із Сполученими Штатами Америки, то загальний обсяг торгівлі десь на рівні приблизно 600 мільярдів доларів. Ну і від собі можна говорити, що Індія може застосовувати будь-які стратегії, але якщо на вагах лежить з одного боку 700 або 600 мільярдів доларів торгівлі із Сполученими Штатами Америки, ну і додаткові максимум, який можна отримати від Росії, це 200 мільярдів доларів, то було б більш ніж наївно вважати, що вони будуть іти в фарватері Росії. Я не думаю, що вони погодяться на це навіть з економічної точки зору. Якщо вони будуть продовжувати купувати російську нафту, якщо взяти там за базовий сценарій, що вони погоджуються на суттєве погіршення власного економічного стану, тоді в Індії будуть просто валом наростати їхні економічні проблеми, в першу чергу пов'язані з бідністю. Бідність в Індії достатньо висока. Для того, щоб забезпечувати ефективну боротьбу з бідністю, вони повинні зростати на рівні більше ніж 5%, а в цьому навіть році вони не покажуть такого плану зростання. Тобто вони будуть стикатися із таким зростанням активним соціального напруження внутрі Індії, а потім це може призводити до серйозних соціальних катаклізмів. Ну, слід нагадати, що в Індії є регіони, які є більш ніж нестабільними регіонами. Я навіть не кажу про ті регіони, які межують з Пакистаном, де є просто суттєві майже військові проблеми. Ми з вами не так давно бачили оце військове напруження і фактично військові дії, які велися між цими державами, в тому числі і тому, що є високий рівень соціальної напруги і з боку Індії на територіях, які межують з Пакистаном. Є багато інших територій, які, скажімо, межують з іншими країнами, де є теж такий значний рівень напруження. Тому я вважаю, що Індія буде, не дивлячись на те, що може і не хотіла б цього робити політично, вони будуть продовжувати рухатися в цьому вже заданому руслі, який задається усіми додатковими 25% митами на індійські товари, і будуть намагатися зменшувати свою залежність достатньо швидко. Що значить залежність? Будуть намагатися менше купувати російської нафти, навіть не дивлячись на те, що час їхніх компаній буде втрачати ці додаткові прибутки, які вони безперечно отримують. Вони вижимають з Росії низьку ціну, вони купують все набагато нижче, ніж той рівень ціновий, який було оголошено раніше. Зараз дисконти на цьому тижні, які вже сьогодні закінчуються, були настільки високими, що перевищували навіть додаткові ще 5 доларів за російську нафту, і Росія продає свою нафту на індійському ринку на рівні приблизно біля 50 доларів, що, до речі, відповідає цій новій стелі, яку вводять європейці і плюс Британія, плюс Канада.
Спасибі вам за пояснення. Олег Устенко, економіст, екс-радник президента України, був у нашому.